Залишились останні килимочки у розмірі 2 на 3. Ворс 3 см. Крутий ворс, ми робимо супервигідну ціну. 3 см ворс, подивіться, будь ласка. Робимо ціну просто бомбезну. Дивіться, який ворс. Дивіться, який ворс. Колір самий вдалий меланжевий відтіночок. Світла ниточка з темною ниточкою. Ціна 2 на 3 2900. І доставка безкоштовна. 2900 і доставка безкоштовна. Вот так от. А 3 на 4 зробимо за 5800 і доставочка безкоштовна. Розміри є до 3 на 4, 2 на 3, 2,53, 50 і 3 на 4. Ціну робимо просто супер-мега бомбезну. Саме на осінь, саме на зиму. Тим, кому холодно, тим, хто хоче зекономити на опаленні. Коврова основа, шикарна ниточка і обшитий якісний оверлок. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ. 2 на 3, ворсистий, 3 см якісний в Україні. Найдіть дешевше і ще й з безкоштовною доставкою. Не найдете. Я вам кажу, КИЛИМИ УКРАЇНИ.